Усім, хто зараз з першим діловим, мої вітання. В ефірі проєкт «Акценти». У цій програмі говоримо про будівництво. За рік його вартість в Україні подорожчала майже на 10%, а обсяги скоротилися практично на третину. Такі дані наводять в Державній службі статистики. Але це було ще до стрімкого падіння гривні, яке приніс нам місяць лютий. Тож очевидно, що наступні цифри будуть принципово іншими. Чи стануть забудовники працювати у таких умовах? І скільки коштуватиме тепер квадратний метр нового житла? Про це не тільки поговоримо з Ростиславом Мельником. Він президент корпорації «Ріел Груп». Здравствуйте, Ростиславе.
Вітаю.
Ринок уже встиг відреагувати на новий валютний курс?
Якраз саме в стадії реагування. Значить, на самому ділі, то, що говорять, що об'єм будівництва знизився на третину, це не зовсім так. От, ще в квітні місяці 2014 року всі фінансисти прогнозували те, що ринок будівельний буде зупинений повністю, а на самому ділі відбулося зовсім кардинально інакша штука. Тобто, що вийшло? Люди почали в банківському секторі масово забирати кошти, що в валюті, що в гривнях. І єдине місце, куди вони могли собі дозволити їх вкладати, це якраз саме будівництво житла і житлових будинків. Тому особливо за останні декілька місяців, 4-5 місяців, коли гривня почала ставати різко нестабільною, люди в величезних об'ємах понесли кошти до забудовників. От. Тому станом на сьогоднішній день дійсно вартість квартир в доларах впала, в гривнях вона зросла, собівартість в доларах метра квадратного впала. От, але скажімо, в цілому на бізнес-плани чи бізнес-проекти будь-якого забудовника, ну, ситуація суттєво не погіршилась. Тобто в метрах квадратних свої плани забудовники виконують. В заробітку в метрах квадратних, в гривнях
Ви маєте на увазі нинішні плани, да? І те, що раніше вони брали на себе зобов'язання.
нинішні плани.
Як уже далі, то ми поговоримо з вами згодом.
Так.
Я на початку наводила дані Державної служби статистики, ну, принаймні вони наводять таку інформацію, що обсяги скоротилися, собівартість будівництва зросла. Тепер через те, що маємо новий валютний курс, то собівартість буде збільшуватися ще?
Не зовсім так. Імпортна складова в будівельно-монтажних роботах чи в вартості метра квадратного будівельно-монтажних робіт становить приблизно десь 25%.
Ще десь 10-12% становить енергоскладова, тобто там газ, паливо, дизель, соляра, електроенергія, що теж дорожче.
Що теж дорожчає.
Остальна складова – це є гривнева. Ну, є велика кількість забудовників, які мають валютні зобов'язання по кредитам, які брали, просто залучали кредитні кошти в валюті, то у них ще, відповідно, є валютна складова саме повернення кредитів.
Директор однієї з проєктних компаній восени цього року казала наступне. Українські забудовники на продажах житлової нерухомості заробляють на 20-30% більше, ніж їхні колеги в Європі та Сполучених Штатах Америки. Тому у них ще є в запасі процент рентабельності, яким можна пожертвувати заради втримання попиту. Ще раз підкреслю, що це було кілька місяців тому. Зараз проценту рентабельності в запасі вже немає.
Трошки неправильно експерти дають оцінку рентабельності. Є оцінка рентабельності інвестицій, а є оцінка рентабельності самого ну, різниці між доходами і затратами самого проекту. Тому, якщо говорити про рентабельність інвестицій, так, це було. Було. Зараз воно вже трошки змінилося. Якщо говорити про рентабельність, тобто про дохідність і різницю між затратами, то зараз, я думаю, що є не більше, ніж 20% взагалі в цілому в бізнес-проєкті.
Ми не так давно спілкувалися з віце-президентом Асоціації професійних управляючих нерухомістю Анатолієм Топалом. Серед іншого говорили про те, як курсові коливання впливають на ринок нерухомості. Щоправда, це було, знову ж таки, до нинішнього різкого падіння гривні, тобто десь місяць тому. Але давайте почуємо його позицію, потім у вас буде можливість прокоментувати. Прошу дати в ефір.
Любые курсовые колебания, так или иначе, очень сильно бьют по рынку. Почему? Потому что, сами понимаете, что если мы уйдем... Да, и первичный рынок сейчас начал грешить тем, что привязываться начинает к доллару. Да? И есть такие грешки у него, хотя они заявляют и на бигбордах пишут гривны. Придите в отдел продаж, начните переговоры. Нарушение закона, да, нарушение закона. Вторичный рынок практически весь привязался опять же к доллару. И вот этот процесс соотношения изменения курса, он, ну, не пройдет ежечасно, растянется на несколько месяцев. И можем принять то, что сейчас рынок будет затихать.
Ну, знову ж кажу, це його були прогнози станом на місяць тому. Кілька запитань стосовно цього, наскільки поширені ті грішки, про які він казав, яку цінову політику здійснює ваша корпорація, чи змінювали ви розцінки, зважаючи на нинішні обставини?
Ну, сьогодні на самом ділі є ідеальний час для покупки, тому що вартість в доларах чи на вторинному ринку, чи на первинному ринку є мінімальною. На самому ділі в процесі ми вже проходимо не перший раз в Україні девальвацію гривні. От, і практика показує, що приведення до валютної складової, воно буде відбуватися на протязі 2 років. Тобто сьогодні валютна складова в собівартості і взагалі валютна собівартість метра квадратного є найнижчою, що дає можливість продавати, скажімо, в валюті найдешевше метр квадратний сьогодні. Через місяць, чи через два, чи через три, чим пізніше валютна собівартість буде все-таки здорожчувати, тому що індексація вартості матеріалів і робіт буде проводитись в будь-якому випадку, і зростання собівартості валютна буде відбуватися.
Тобто поки ви не переглядали свою цінову політику?
Цінову політику в гривнях переглядали, в доларах, знову ж таки, ну, умовно неофіційно, якась прив'язка до долара є. В доларах вартість продажна метра квадратного впала, в гривнях здорожчала.
Скільки вона зараз коштує в доларах вашій корпорації?
Сьогодні в нас можна придбати від 550 доларів, якщо про долари говорити, до 1500, в залежності від об'єкту.
А ми говоримо зараз про яке місто в Україні, тому що я знаю, ви працюєте в кількох містах.
Про Львів і Київ. В Києві сьогодні, так як це перший об'єкт і тільки почали, ми тільки вийшли на продажі, от, то зараз вартість метра 1000 доларів. Хоча цей об'єкт знаходиться в центрі міста. От, думаю, що на стадії будівництва 10-го поверху ми вже перейдемо до 1300-1500 доларів.
Щодо купівельної активності. Раніше, знаю, кілька років тому люди намагалися розкупити квартири ще на етапі закладання фундаменту. Що відбувається зараз?
Зараз ситуація майже нічим не змінилася. Все залежить від забудовника. Є категорія забудовників, які проявили себе, що вони є надійними забудовниками, в них і далі продається на стадії фундамента квартири. Є забудовники, які невідомі ні для кого, чи нові забудовники, чи скривають власника, то ясно, що їм набагато важче продавати на стадії фундамента, їм треба більше інвестицій для того, щоб там вже клієнт побачив, що до нього можна нести кошти, що будинок буде добудований.
Ну, оскільки ви вже почали говорити про забудовників, давайте тоді цю тему продовжимо. Справді, зараз вибір більш ніж достатній. Як не розгубитися, як обрати собі нормального забудовника із хорошою репутацією, як не втрапити в халепу, що би ви порадили нашим глядачам?
Сьогодні саме важно при виборі покупки житла подивитися, хто є саме забудовником. Якщо взяти Київ, то в Києві зі 100% 90% комплексів мають просто власну назву комплекса з невідомим забудовником. Тобто, якщо компанія, яка будує, не показує, хто вона є, не показує своїх власників, то, відповідно, власники цієї компанії переживають за свої іміджеві ризики і, можливо, вони там і імовірність того, що вони не добудують цей будинок, є набагато більше, чим в тої компанії, яка показує, хто вона є на самому ділі. Ну, якщо взяти, наприклад, київські там крупні компанії «Київміськбуд», чи там Can Development, чи там UDP Group, то є компанії, які навіть зі збитками, але дозавершать своє будівництво, тому що вони несуть надзвичайно великі іміджеві ризики, і якщо довіра до такої компанії впаде, вони більше не зможуть продати ні однієї квартири, навіть як будинок буде майже добудований. А коли будується просто комплекс з якоюсь назвою, з невідомим забудовником, хто власник цієї будови, що за банк його фінансує, де він взагалі, які кредити є в нього, нема в нього. Відповідно, і ясно, що цей забудовник може не добудувати цей об'єкт і перекинутися на другий, і будувати другий, залишивши недобудову. Друге питання, що б я порадив покупцям житла, дуже немаловажним, крім того, що розуміють і знають, хто є забудовник, схему покупки самої квартири. Чому? Тому що є ряд схем сьогодні на ринку, по яким клієнт приходить до забудовника і може там укласти договір покупки майнових прав, якихось облігацій, попередні договори купівлі-продажу. Маса договорів є, по яких забудовники залучають кошти. Вони є, ну, наполовину офіційні ці договори, наполовину легітимні, але, в принципі, велика кількість забудовників по тим договорам працює. Сьогодні важливо, ну, сама краща схема, де є максимально зменшені ризики, це укладати договори з компаніями, які створюють фонди фінансування будівництва в банках. Не фінансових компаніях, бо є ще фінансові компанії, це, опять же таки, просто приватні компанії, які
Не мають зобов'язань, да, особливих.
мають просто ліцензію і все. Так, і не мають ні перед ким, ніхто за них не гарантує. За будь-який банк гарантує Національний банк. І банк, навіть якщо щось трапляється з забудовником, він збанкрутував, чи в нього щось там не вийшло, чи він прорахувався, чи ще щось. Банк, в якому відкритий фонд фінансування будівництва, він як управитель цього фонду зобов'язаний замінити забудовника і з новим забудовником це добудувати. Мало того, банк зобов'язаний контролювати цього забудовника, щоб він освоїв кошти від продажу саме в цю будову, не в будь-яку інакшу другу, а в цю будову.
А таке, до речі, да, має місце бути. Да.
Так.
На етапі укладання угоди на що треба звертати увагу? Які моменти мають бути прописані в угоді, знову ж таки, для того, щоб потім не було проблем?
Ну, якщо ми говоримо про фонди фінансування будівництва, то там ну, існують правила фонду, треба в правилах фонду просто подивитись на право освоєння забудовником коштів. Як правило, це є, що банк має право давати забудовнику кошти наперед тільки на закупку матеріалів саме на цей об'єкт. Все. Тобто це є гарантія для клієнта того, що він дав кошти забудовнику, і забудовник не пішов собі за ті гроші, купив другу земельну ділянку, чи пішов собі якусь яхту купив, чи ще щось. Він може купити тільки матеріали на цю будову, і банк це контролює. Тобто, мало того, банк вимагає і заставляє забудовника відкрити всіх своїх підрядчиків рахунки теж в тому банку, щоб контролювати, а куди ж і підрядчик ті кошти освоює. Тому ця схема є класна. Будь-яка друга схема, там, будь-яка друга, неважно яка, вона дає право забудовнику, ну не право, а можливість забудовнику кошти спрямувати саме не в будову, а кудись інакше. Куди йому більше треба, він туди їх може вложити. Це є спокуса для будь-кого.
Я вдячна вам за участь у програмі, за ваші поради. Ми будемо закінчувати, бо час добіг кінця. Український ринок нерухомості та як впливає на нього нинішнє гривневе падіння. Про це не тільки. Ми спілкувалися з президентом корпорації «Ріел Груп» Ростиславом Мельником. Далі на Першому діловому нові гості, нові проекти. Я ж наразі вам кажу до побачення.